Вітаю! Пізнання та збагачення української культури сьогодні як ніколи має велике значення для кожного українця. Незважаючи на війну, діячі культури тримають власний стрій, продовжуючи проводити різноманітні щорічні заходи та створюючи нові. В листопаді на запоріжців чекає цікава подія «Меридіан Запоріжжя». Про те, коли, як і де буде відбуватись захід, сьогодні розповісти до нас завітав громадський діяч, культурний менеджер, президент Міжнародної літературної організації «Меридіан Чернівці» Святослав Померанцев. Вітаю, пане Святославе.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, на жителів міста Запоріжжя в листопаді чекає подія. Що це за подія?
Так, це поетичні літературні читання «Меридіан Запоріжжя». Вони відбудуться 8 листопада цього року. Це буде такий повноцінний літературний день. І в Запоріжжя приїдуть троє авторів та авторок, а саме Андрій Любка, Ірина Цілик і Ярина Чорногуз. І це будуть три заходи за участі цих авторів з перервами, тому це буде повноцінний денний літературний захід.
Як виникла ідея створити цей захід? Раніше він проводився в Чернівцях, в Запоріжжі, я так розумію, він вперше. Розкажіть більш детально.
В Запоріжжі вперше, хоча я не вперше в Запоріжжі, оскільки я також ще є видавець, то я бував в Запоріжжі, пригадую, навіть в 2015 році з своїм другом і автором Сергієм Жаданом ми презентували тут його поетичну збірку «Життя Марії», але <clears throat> це було давно. Історія створення, мабуть, має два мотиви. Перший мотив, мабуть, пролунав позов крові, середземноморської крові. Справа в тому, що Чорне море – це східна периферія великого світу, який називається Середземномор'я. І я вважаю, що Україна і особливо південь України точно можуть себе називати частиною середземноморської культури. Моя рідна Буковина і Чернівці, де я народився і проживаю, за поетом Ігорем Померанцевим, це є дальнє Середземномор'я. Тому мене завжди тягне на південь, в південні регіони України, з одного боку. З іншого боку, я так думаю, що другим мотивом це є почуття провини. Є така книжка «Воєнний стан», тут зібрані есеї 50 цікавих і відомих письменників, письменниць, журналістів, публічних інтелектуалів, волонтерів. І тут є есей Ірини Цілик, яка приїде в Запоріжжя. І я от зробив цитату, саме вона пише про цю провину. Такий коловорот провини. Ті, що виїхали з України, чомусь почуваються винними перед тими, що лишилися. Ті, що вдома, але є цивільними, часто ніяковіють перед військовими. Військові у безпечних зонах перебування почуваються винними перед тими, хто на нулі, а ті, що в гарячих зонах, перед мертвими або скаліченими побратимами і посестрами. І тільки мертві вже нічого не відчувають. Оскільки я і зараз проживаю в Чернівцях, ну, умовно проживаю, тому що насправді я проживаю в власному бусику і їжджу як по Україні, так і за кордон з нашими авторами і авторками. Отож, в мене є деякі почуття провини, як писала Ірина Цілик, перед містами, які більш поранені, більш скалічені. І я відчуваю необхідність бути присутнім і в цих містах, і, як каже українське прислів'я, що громаді, те і бабі.
Цікаво. А розкажіть, будь ласка, трошечки інсайдерської інформації, як формується наразі сам формат фестивалю, на які родзинки чекати від його відвідувачам?
По-перше, автори і авторки, які є учасниками і учасницями, в першу чергу це мої, наші дуже близькі друзі. Тому що, ну, якось так сталося, що Я видаю не тексти, я видаю людей. Мені цікаво працювати саме з людьми, тому що союз автора і видавця, організатора і учасника – це майже шлюб. Тому що треба мати дуже великий рівень сумісності для того, щоб ці пару днів, тижнів, може і місяць, да, прожити разом. Наприклад, зараз я повернувся додому з великого туру з Сергієм Жаданом, і ми разом мандрували місяць Україною, і тільки на 2 дні ми розлучалися. Тому учасники і учасниці всіх наших подій, і, зокрема, літературних читань «Меридіан Запоріжжя», це в першу чергу мої близькі друзі. І так мені повезло, що ці мої друзі пишуть дуже якісні, цікаві і талановиті тексти.
Культурна та мистецька діяльність у Запоріжжі не зупиняється ані на мить. Тому пропоную зробити вам невеличку перерву та подивитись сюжет про роботу наших митців. В незламному хабі відбувся показ вистави «Ромео і Жасмін» Запорізького театру «Свія». Це зворушлива та ніжна лірична постанова про останній день життя дворового пса та пораненої чаплі.
Чому ти називаєш мене Ромео? Я ж Чарлі.
Тому що насправді ти Ромео.
Ти думаєш?
Я переконана.
Ксенія в ролі пораненої чаплі Жасмин, яка вперше в житті покохала дворового пса Чарлі. За сценарієм у них залишився один день, і вони намагаються прожити його так, щоб запам'ятати на все життя. Це неймовірна історія кохання. Ксенія розповідає, вжитись в роль було нелегко.
Дуже довго підбирала, різні варіанти були, як я можу її зіграти. Я працювала не тільки на сцені, але й вдома дуже багато емоцій, текст. Головне не просто вжитися, а жити своєю роллю для того, щоб не тільки ти вірив, а і глядачі, які тебе чують, бачать, могли Відчути те ж саме, що чуєш ти.
Ця вистава, власне, про нас з вами, про те, що сьогодні, як ніколи, ми маємо цінувати кожен день. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде завтра, ми сподіваємося на краще, але ми намагаємося кожен день прожити так, начебто це останній день з нашого життя, так, як це зробили пес Чарлі і поранена чапля Жасмин.
Театр виник на базі театральної студії «Свія», якій вже 17 років. Це вже їх сьомий театральний сезон. Особливість цього театру в тому, що його артисти – діти.
Цей центральний сезон нам надзвичайно важливий через те, що ми граємо, коли в Україні війна. Ми відкрилися в квітні минулого року і вже почали грати для глядача. Незважаючи на воєнний стан, незважаючи на війну, ми весь час з Запоріжжям ми граємо кожної суботи і кожної неділі. Ми єдиний в Україні репертуарний дитячий театр, який кожної суботи або кожної неділі виходить на Запоріжжя і грає для Запоріжжя.
Неймовірна та чуттєва гра акторів не залишила осторонь жодного глядача.
Ми вже не вперше відвідуємо театр «Свія». Ми надзвичайно вражені грою акторів, саме дітей. Ми знаємо, що це єдиний театр в Україні, де грають актори саме діти. Вистава надзвичайна, гра акторів надзвичайна. Да? Якби діти дуже щиро показують свої емоції, свої почуття.
Спектакль «Ромео і Жасмин», яким насолодився запорізький глядач, вже виборов гран-прі на всеукраїнських і міжнародних театральних фестивалях. Попри те, що вистава розрахована на дітей від 7 років, вона буде цікава і дорослим. Пане Святославе, розкажіть, будь ласка, кого все ж таки зможуть почути жителі міста Запоріжжя?
Як я і сказав, це письменники та письменниці Андрій Любка, Ярина Чорногуз та Ірина Цілик. Андрій Любка проживає зараз в Ужгороді, хоча, я думаю, більше він проживає в машинах, які зараз ганяє військовим. Він поет, есеїст, прозаїк, перекладач з декількох балканських мов, відомий своїми романами «Карбід», «Твій погляд», «Чіо Чіо Сан», а також книжками короткої прози «Спати з жінками», «Саудади», «Кімната для печалі». Остання книжка, яка вийшла минулого воєнного року, «Щось зі мною не так», це теж коротка проза. Зараз Любка вже передав видавництва рукописи нової книжки.
Ми зараз обробляємо ці рукописи, проходять літературна редактура, коректура. Не буде на той момент ще нової книжки, отож Любка буде читати свою есеїстику, коротку прозу, як з існуючих книжок, так і з майбутньої, яка побачить світ незабаром. Це така самокритична, іронічна проза на рівні гротеск, дуже прониклива, весела і сумна одночас. Ірина Цілик – це не тільки письменниця і поетка в першу чергу, а і відома кінорежисерка, яка цього року стала лауреаткою Шевченківської премії з кіномистецтва. Хоча вона доволі молода людина, як і всі учасники і учасниці «Меридіан Запоріжжя». Ірина буде читати свої вірші, як із існуючої книжки «Глибина різкості», так і нові. Вона теж готує збірку нову. Ярина Черногуз представить свою нову видану книжку. Її книжка називається «Дазайн. Оборона присутності». Це глибокі, цікаві, з одного боку філософські, з іншого боку доволі доступні вірші, де авторка розмишляє на теми любові, війни, смерті. Хоча, зрештою решт, будь-яка поезія саме і намагається працювати саме з цими питаннями.
Яка фокусна тема цьогоріч?
Звичайно, зараз в творчості будь-якого автора чи авторки наскрізна тема, звичайно, це війна. Але це не тільки війна, як якісь героїчні подвиги, а це і війна в думках і в діях цивільних людей, жінок, чоловіків. Ну, мабуть, так.
А завдяки кому реалізується проект?
Ну, в першу чергу я маю сказати, що взагалі будь-який проект, та й взагалі, чи настане завтра, да, ми завдячуємо тільки силам нашої оборони, нашим захисникам і захисницям. З іншого боку, цей проект реалізується за щирої підтримки американського народу, яка була надана через Агентство США з міжнародного розвитку USAID.
Яка вартість входу та де буде проводитись цей фестиваль?
Вартість входу безкоштовно. Адреса проведення фестивалю читань – це простір «Незламний хаб», який є водночас і укриттям, тобто не буде впливати тривоги на проведення заходу. Це Палац культури «Орбіта», більш відомий, В'ячеслава Зайцева, 9. Захід буде відбуватися 8 листопада цього року, орієнтовно з 17 до 21 години. Кожен спікер та спікерка буде мати годину виступу власного та коротка перерва на автограф-сесії, можливо, фото, відпочинок.
Угу. Вхід вільний чи за попередньою реєстрацією?
Вхід вільний, але ви праві, за попередньою реєстрацією.
Під час війни дуже важливо не забувати про культуру, розвивати вітчизняне мистецтво та оберігати цю частину нашої спільної народної душі. Такої думки і митці, про яких далі в сюжеті. Пророчий стріт-арт від відомих португальських митців Brain Joke з'явився в Олександрівському районі на фасаді будинку дитячої бібліотеки. Арт-об'єкт виконано в мозаїчній техніці. Він являє собою слово «перемога» португальською, де латинська літера «V» виконана у формі руки, що жестом показує перемогу.
Вони так радо відгукнулися, причому я їм на вибір запропонувала, кажу, я можу на місці вам організувати цю інсталяцію, це може бути Київ, Дніпро або Запоріжжя. І вони одразу сказали, це має бути Запоріжжя, того що це прифронтове місто, того що ми дуже пишаємось вами, того що ми розділяємо там ваш біль і взагалі ми сподіваємось, що ви дуже швидко здобудете перемогу. І Запоріжжя є от прямо плотом, є тим місцем, яке уособлює такий спротив, да, найбільший. От тому вони дуже швидко зробили мозаїку цю, буквально протягом тижня відклавши всі свої справи, надіслали нам сюди, і тут вже за допомогою наших запорізьких стрітарників ми це інсталювали.
Найкраще для розміщення пророчого стріт-арту підійшов фасад будівлі дитячої бібліотеки в Олександрівському районі. Більше того, там вже є мурал, присвячений ЗСУ.
Тут підходяща стіна, підходящий концепт, оцей мурал ЗСУ вже тут існує, і тут дуже в'яжеться оце слово «Вікторі», і воно дуже класно виконано, тобто є певні сенси, які вони оце вклали. Тому я прям щаслива, що це на сьогодні представлено у Запоріжжі. Я сподіваюся, що це не остання колаборація із закордонними митцями. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю справу.
Митці зобразили серце в синьо-жовтих кольорах. Це символ єдності та стійкості українського народу перед обличчям страшної війни. Елементи арт-об'єкту створили у Португалії, потім поштою доправили до України. З встановленням стріт-арту на місці допомагали запорізький дует митців Сліпі Сан та Hello Zero, які вже відомі у місті своїми вуличними трафаретними роботами.
Нам митці дали проєкт, як це повинно виглядати, і ми дивилися на цю роботу і, відштовхуючись від неї, ми розміщали її на стіні за допомогою проєктора і рівнів.
Арт-координаторка проекту Льона Радченко запевняє, що цей арт – це початок великої співпраці з Запоріжжя та португальських митців. Тож разом робимо наше місто ще прекраснішим. Ми повертаємось до нашої студії, гостем якої є Святослав Померанцев. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливо наразі провадити проекти такого формату, як Запоріжжя Меридіан?
Я вам відповім цитатою з інтерв'ю, знову ж таки, учасниці нашої події, це Ярина Чорногуз. І це інтерв'ю Ярина давала після відвідування і участі міжнародних поетичних читань «Меридіан Чернівці», які відбулися в Чернівцях на початку вересня цього року. І в інтерв'ю на це питання вона дала таку відповідь. Для того, щоб зрозуміти добре воєнний досвід, треба мати серйозний інтелектуальний рівень, для того, щоб глибоко і по-справжньому його зрозуміти. Тому що люди, які його не мають, вони впадають у страшну прірву непорозуміння. Тому це дуже важливо проводити такі заходи, які проводить Меридіан. З одного боку, дійсно, це освітні заходи, які впливають на підвищення інтелектуального рівня будь-якої людини, на обізнаність, на розуміння культури в цілому, і як культура, що таке культура, і як культура може впливати і на людей, і на події. З іншого боку, всі літературні читання, поетичні заходи, які проводить наша корпорація, як в Україні, так і за кордоном, завжди велелюдні, і зрозуміло, що є запит на такі події. Можливо, в тому числі, що письменники і письменниці є люди, які працюють з певними мовними конструкціями, можуть у вільній, доступній формі доносити інформацію, незаангажовану інформацію, оскільки це вільні митці, а також пояснювати складне простими словами. Зараз на це є дуже великий запит, тому що у людей дуже багато запитань як до себе, так і до зовнішнього середовища.
Як взагалі під час війни говорити про книжки та саме книгодрукування?
Маю визнати, що нібито і війна, не ніби, а війна, і ніби вона мала повпливати на доходи людей, і, мабуть, люди мали більше зосередитись на якихось певних інших потребах. Але, наприклад, і нашого видавництва ми видаємо небагато книжок, небагато найменувань, але ми після вторгнення навіть відчули збільшення кількості проданих книжок. Це говорить про те, що, мабуть, книжка, мабуть, поетичне слово сьогодні має більшу ціну. Ну і, мабуть, є підвищені амбіції і культурні потреби сьогодні українців. Щодо того, як говорити про книжки і що взагалі, які форми працюють сьогодні, то я можу сказати, що сьогодні не час великих романів, тому що великий роман все ж таки має писатися, я так думаю, з певною дистанцією для того, щоб охопити ситуацію цілком. Зараз це, мені здається, неможливо. Але, наприклад, от така коротка проза, есеїстика, документалістика працює як форми певної фіксації ситуації, а також працює поезія як форма фіксації емоцій та почуттів.
Тож давайте підіб'ємо з вами підсумки Запоріжжя Меридіан, коли, де та що буде відбуватися.
8 листопада 2023 року, зауважу, що це середа, з 17 до 21 години. Місце проведення заходу – це Палац культури «Орбіта», простір «Незламний хаб», який є і укриттям водночас, на В'ячеслава Зайцева, 9.
Пане Святославе, дякую вам за таку цікаву плідну розмову. Бажаю вам успіху в проведенні вашого фестивалю. А на наших глядачів на завершення нашої програми вірш.
Клятва. Марина Брацило. Ніколи не кину зброї. Ніколи. В наш час і жіноцтво вої за волю. І поки живі мої крила і голос, я битимусь навіть без тіла за волю. Я битимусь навіть без серця і тіні, щоб виграла правда у герці єдина. Якщо ж її крила не будуть простерті у небі, лишається щастя померти за неї.